Вишкір покращення вже сьогодні. Це приблизно «не суйся, бо буде погано». За спробу журналістського розслідування жорстоко побитий наш колега з 1+1 Дмитро Волков. Кілька невідомих перестріли журналіста під під'їздом. Наслідки: Дмитро Волков з сильним забиттям, струсом мозку і зламаною щелепою в лікарні. Караючи за професійну допитливість, бандити пригрозили, цитую, «Не покинеш займатися темою оборудок з землею, відірвемо голову». Волков готував для проекту «Гроші» матеріал про земельне шахрайство довкола Вишгороду. Кому перейшов дорогу журналіст? Версії Анастасії Станко.
Сотрясение, сломали мне, получается, кость проломили какую-то. Це челюстна кость оця. От там от і оці страшні слова. Це її стосується.
Це Дмитро Волков цитує висновок лікарів щодо свого стану здоров'я. Перелом кістки на обличчі та струс мозку. Такі наслідки зустрічі з нападниками. Двоє чоловіків підкараулили Дмитра біля будинку близько 11-ї вечора. Журналіст запевняє, те, що за ним стежать, він відчув ще дорогою додому.
Вийшов з території нашої телекомпанії і побачив за собою хвіст. Він підійшов, сказав: "Не торопись", чи щось таке, от, типа, не спіши, а потім каже: Ти більше в Вишгород не їздиш". Я сказав, що я подумаю, і тут мені прилетіло. От. Був один єдиний удар, але він був дуже, дуже удар був. І одна думка в мене була встояти на ногах.
Один бив, інший підійшов і ще щось пояснював. Як тільки чоловіки пішли, Волков втратив свідомість. Сусіди викликали швидку, пізніше приїхала і міліція. Нападники, певен журналіст, мстили саме через його розслідування про дерибан землі під Києвом.
Мені було попередження, щоб я не ліз в приватні справи одного з районів під Києвом. Отак от. Це земельні афери. І там фігурують майже всі, хто в цьому районі головує. І з прокуратури, і з земельного кадастру, і, звичайно, адміністрація. Встановлюємо особистість продавця. Це депутат Вишгородської районної ради. Спочатку ця земля має сільгосппризначення, особисте селянське господарство. Її роздають селянам по гектару кожному. Потім скуповують по $100 за сотку.
Один человек скупил у них это ОСГ.
Тепер сотка тут коштує 5 тисяч доларів.
Він на наступну програму готує один матеріал. Тому я вважаю, що там, чому це виклики, плювок нам в обличчя, виклик правоохоронцям, Тому що тут не треба когось десь шукати, прочісувати ліси. Взяти його матеріали, подивитися, яким людям він перейшов дорогу.
Святошинський райвідділ міліції досі кримінальну справу не порушив, поки перевіряє всі факти вчорашнього інциденту. Але за розкриттям злочину вже пообіцяв особисто стежити міністр внутрішніх справ.
Ця заява буде взята на мій особистий контроль. Ми проведемо повне всебічне розслідування цієї справи і дамо вам інформацію.
Колектив програми «Гроші» вирішив самостійно шукати свідків інциденту і просить відгукнутися всіх небайдужих.
Отже, можете собі придбати цей шмат цільове призначення.
Репортери також чекають, що прокуратура порушить карну справу за 171 статтею перешкоджання професійній діяльності журналіста.
В даному випадку під землі житлової та громадської забудови.
Анастасія Станко та Тарас Чкан, ТВі.